Стежки, які ведуть до борсукових нір, часто мають такі тимчасові покопи. От видно неглибоку ямку і не зовсім чіткий відбиток лапи борсука. Борсук помічає вхід в свою нору подряпинами. Як первісні люди на печерах залишали малюнки, так само й борсуки залишають подряпини від своїх могутніх кігтів, ніби попереджають незваних гостей. Коло борсукових нір у ямках вони часто влаштовують собі туалети, чистоплотні тварини. І я сьогодні хотів зняти такий туалет, але не зміг. І я здогадуюсь чому. Так, я думаю, що всі борсукові туалети зараз перекопані кабанами. У нас в цьому році пік чисельності кабана. Ось такий вигляд має туалет борсуків. Доказ: ми бачимо потужні сліди кігтів, але поки що він порожній. Ним ніхто не користувався. От нарешті ми знайшли те, що так довго шукали. На борсуковій стежці, неподалік від їхньої нори, ямка, і в ямці фекалія. От так виглядає туалет борсуків. Звичайно, це трошки давній, уже, бачите, воно й підцвіло, і маленький, але принцип дії зрозумілий. Трошки дикої природи національного парку.